Відзвітувати у ДПС. Податківці нагадують, рієлтори зобов'язані надсилати до контролюючого органу інформацію про укладені за їх посередництва договори про оренду нерухомості.
Багато фізичних осіб, які тимчасово винаймають приміщення у нас на Франківщині, вони зазвичай звертаються до ріелторів. Ми акцентуємо увагу на тому, що в самій формі звітності зазначається і орендодавець, хто цю нерухомість здає, і також орендар, хто цю нерухомість орендує. В цій звітності зазначається і площа нерухомості, яка орендується, і зазначається сума, за яку орендар сплачує орендодавцю. Ну і орендодавець, відповідно, в свою чергу, зобов'язаний задекларувати такі доходи і сплатити з них податок.
Подавати звітність рієлтори повинні упродовж 40 календарних днів після закінчення податкового кварталу за встановленою формою.
Форма встановлена наказом Міністерства фінансів від 13 травня 2017 року номер 497. Вона так і називається «Інформація суб'єктів господарювання, які провадять посередницьку діяльність, пов'язану з наданням послуг з оренди нерухомості ріелторів про укладені за їх посередництвом цивільно-правові договори угоди». Вказана звітність подається за податковий період, що дорівнює кварталу, на протязі впродовж 40 календарних днів після закінчення податкового кварталу.
За недотримання порядку та строків подання такої інформації, наголошують податківці, передбачена відповідальність. За перше порушення доведеться сплатити штраф у розмірі 680 гривень, а повторне обійдеться вже у 1360. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.